Всім привіт і ласкаво прошу на третє заняття, де ми розглянемо інтерфейс Premiere. Розпочнемо мову з так званих воркспейсів. Так, що таке workspace? Workspace, так, якщо перекласти з англійської мови, то це робочий простір, як каже нам визначення, сукупність певних панелей, які розміщені певним зручним чином, щоб пришвидшити роботу на певному етапі монтажу. Більш зрозумілою мовою, так, перейдемо в Premiere, ми бачимо, що зараз є якісь панелі. Так, ось панель, ця панель, Effect Controls, так, тут текст, Source, Frame.io, у вас цього не буде, Program Monitor, так, панель Learn, панель Project і наш таймлайн. Зазвичай при першому відкритті Premiere він показує нам отакий workspace. Тобто ці панелі розміщені таким чином, якимось незрозумілим. Так? Ви вже як монтажер, так, як людина, яка буде редагувати, можете тут двигати туди-сюди, збільшувати, зменшувати, перетаскувати, наприклад, так, це сюди, це сюди. Отак от, да, просто перетаскуємо. І робити ваш workspace як вам завгодно. Так, створити власний workspace. Але перед тим, як ми створимо власний workspace, я вам рекомендую ознайомитися із вбудованими воркспейсами, які пропонує нам Adobe. В 23-й версії Premiere ми бачимо тут таку кнопку Workspaces. Так. Якщо у вас там 2018 Premiere, 2019, то тут зверху у вас замість тут напису реклама фітнес-тренажера, у вас тут будуть workspace Learn, Assembly, Editing, в принципі, ось вони, так. Аудіо, так, Effects, Color у вас будуть там. Ви можете розглянути тут workspace, також workspace є тут Windows, Workspaces, так, і ось Assembly, Audio і так далі. Тобто кожен workspace зроблений під свої задачі. Наприклад, Assembly, так? Адобовці думають, що якщо ви будете робити там першу там збірку відео якусь, так, сортувати кліпи, можливо, нарізати якось їх, то вам зручніше буде використовувати ось цей workspace. Якщо ви там, наприклад, перейдете до монтажу відео, то, можливо, вам зручніше буде використовувати такий workspace. Якщо там працювати з кольором, можливо, вам буде отакий workspace тут. Інші вже панелі, так як ми бачимо, Lumetri Scopes, тут поки що пусто, Lumetri Color і тому подібне. Я думаю, логіка зрозуміла. Це щось типу, якщо ви працювали в DaVinci або знаєте, як в DaVinci внизу є workspace, теж так само, тільки там вони зроблені більш зручним чином, бо це нам потрібно чекати, доки відкриється цей workspace, потім там відкриється якийсь інший workspace, наприклад, Essential, так, я вже через Windows вкладку відкриваю workspace. Тобто бачимо, так, вікна туди-сюди переміщаються, все дуже тормозить. А якщо вам подобається, якщо вам зручно, будь ласка, використовуйте. Давайте ж створимо власний workspace. Як його створити?
Я не пам'ятаю, який воркспейс у мене стояв, мабуть, цей. Насправді неважливо, який у вас воркспейс стояв. Що нам потрібно зробити? Для початку нам потрібно налаштувати наші панелі, так? Тобто, які нам потрібні панелі, які нам не потрібні. Не потрібні ми можемо закрити, потрібні ми можемо додати. Наприклад, нам зараз не потрібна панель текст. У вас може його і не бути, у мене зараз він відкритий. Щоб закрити цю панель, я нажимаю на три полосочки, Close Panel. Все, панель закрилася. В разі чого я можу її заново відкрити. Так, Window і панель, ось текст. Вона відкрилася в окремому вікні. Щоб перетягнути її, наприклад, додати усюди в список вкладок, тягнемо за текст і всюди. І ось знову вона тут є. Тому, якщо ви випадково щось закрили, не переживайте, ви зможете завжди це додати. Close Panel, Effect Controls нам потрібен, Frame IO у вас, скоріш за все, не буде. Close Panel, Source, тобто це Source Monitor так званий. Тут буде наше відео, це ми в наступному занятті поговоримо. Він нам потрібен. Що нам не потрібно поки що? Нам поки що не потрібна Essential Graphics. Це ми потім поговоримо про нього. Close Panel. І ми бачимо, що наше вікно Project, так, реклама фітнес-тренажера, де будуть зберігатися всі наші медіафайли. Ну, воно, давайте будемо чесні, замале. Для цього я просто перетягну його усюди. Так, нехай воно тут буде. Можна зробити отак от. Все, тепер буде так краще. Effects. Ну, Effects нехай тут будуть. Воно багато місця не займає. Я зазвичай його залишаю тут. Можемо ще наш аудіометр, так званий, так? Можемо розширити, можемо звузити. Я не рекомендую звужувати аж настільки, щоб не було видно значень нашого звуку. Так, нехай хоча б отак от буде. Також у мене тут немає панелі History, але вона нам потрібна. Так, ось вона тут знаходиться. Ось History. Відкрилася, незрозуміло, чому вона там саме відкрилася. І тут нам потрібно встановити так звані History States, тобто це значення, скільки ми можемо повернутися назад. Наприклад, якщо ми щось зробили, я можу натиснути Ctrl-Z, і Premiere зробить крок назад. Якщо я ще раз нажму Ctrl-Z, крок назад, крок назад, тобто він буде відміняти мої дії. І ось History States, наскільки я пам'ятаю, там 100 значення — це максимум. Ми можемо натиснути Ctrl-Z 100 раз, і він відкатиться на 100 так, моїх змін назад. Тому встановіть тут 100, і потім вже можна цю панель закрити. Знову ж таки, мінус інтерфейсу Adobe, бо дивіться, бачите, Effects, моя панель, чомусь вона звузилась.
Аудіометр чомусь розширився, тут чомусь з'їхало. Нам цих панелей вже буде достатньо для нашого монтажу. Як я вже казав, ви зможете відкрити цю панель, будь-яку панель в будь-який час. Як же зберегти нам це як наш workspace, як наш робочий простір? Для цього переходимо в Window, Workspaces, Save as New Workspace. Тобто натискаємо і називаємо наш workspace, як ми хочемо його назвати. Ну, наприклад, мій workspace, нехай буде. Окей. Все. Premiere зберіг. Це як пресет. Так, Workspaces. Ось мій workspace. Можна натиснути Alt-Shift-1, так, і відкриється цей workspace. Як перевірити, чи він зберіг його? Workspaces. Наприклад, я перейду в Workspace Color, так, наприклад, я хочу працювати з кольором. Ось, знову ж таки, все, що я казав, це Premiere дуже довго думає, коли перемикає workspace. Можна навіть сказати, що він трошки підзавис, незрозуміло чому. Так, як ви бачите, він реально підзавис, хоча я нічого такого не робив, ми навіть не почали монтаж, а він вже завис. Тому просто доведеться перезавантажити його. Premiere я перезавантажив. Знову ж таки, давайте попробуємо Color. От зараз все відкрилося. Так? Відкрився workspace для кольору. Якщо ми назад, мій workspace, відкрився workspace, який ми зберегли. Тобто зараз тепер все працює. Якщо ми, наприклад, відкрили якесь вікно, так, тобто якусь панель, нехай, наприклад, info, так. Так, перетаскуємо, знову ж таки, тут з'їхало. Або, наприклад, я хочу, щоб воно відкрилося між цими двома вікнами. Так, просто перетаскую його таким же чином. І хочу, щоб ця панель збереглася в моєму workspace. Тобто завжди вона тут була, коли я перемикаюся на цей workspace. Для цього Window, Workspaces, Save Changes to this workspace. Тобто зберегти зміни в цей workspace. Перевіряємо, якщо я перейду в якийсь Workspace Effects, потім перейду назад в мій workspace. Бачимо, що ця панель вона збереглася. Отже, сьогодні ми налаштували інтерфейс Premiere Pro та зберегли власний workspace. Зустрінемося на четвертому занятті.